Неділя, сьома тридцять ранку. На Театральній площі у Рівному учасники восьмого забігу у вишиванках готуються до старту. Проводять розминку, реєструються та поповнюють запаси води. Серед понад чотирьох сотень любителів бігу сімдесятивосьмирічний Петро Сидорчук. Він один з найстарших учасників. Каже, з молоддю не конкуруватиме, але відчуває достатньо сил, аби показати хороший результат.
Всі біжать, я біжу. Це вже е, сьомий забіг тут. Я біг там біля обеліска, все десь дванадцять, це дванадцятий забіг тут в місті.
Цьогоріч дорослі стартували на двох дистанціях – два з половиною та десять кілометрів, а діти на трьох – чотириста, двісті та сто метрів. Олег Гавралов-Шаламай долучився до забігу у вишиванках втретє. Розповідає, бігти у вишитій сорочці для нього гордість.
Це мені друзі подарували колись на день народження, ну вже багато років, може з десять назад. Ну, стараюся її вдягати на, на свята, на якісь події, на такі забіги. Вона означає, як і для кожного українця, ну, це важливий атрибут. Я вважаю, що вона повинна бути в кожного. Це традиція, яка передається, це те, що нас визначає як українців.
Ірина Лисюк першою серед жінок подолала два з половиною кілометри. Каже, очікувала на хороший результат, адже тренується у Рівненському клубі бігу і регулярно долучається до спортивних акцій.
У мене були такі хвилювання перед стартом, бо я травмувалася за неділю до цього, тому я не знала. Я думаю, буду починати бігти, якщо мені не буде там дискомфорт, чи мені буде боліти нога, то я перестану. Але все пройшло дуже чудово, я задоволена результатом.
Свою вишиванку Ірина називає спортивною і додає, в роки війни це одяг, який єднає.
Вишиванка – це, це гордість, це код нашої нації, це для мене дуже важливо. Я пишаюся тим, що я українка, і це дуже важливо. І, ну, особливо в цей час дуже класно, що проводяться такі заходи.
Олег Гавралов-Шаламай фінішував на дистанції два з половиною кілометри у першій десятці. Окрім того, його вишиванку організатори визнали найкращою.
Я дуже задоволений результатом, дуже задоволений атмосферою. Це кайф. Всі, хто ніколи не приймав участь в такому, я дуже раджу, це дуже круто. Я думав, буде гірше. Я, я собою задоволений.
Єдиною учасницею, яка долала дистанцію з дитячим візочком, була Світлана Волкова. Два з половиною кілометри жінка подолала разом із трирічною донькою Христиною.
З коляскою бігти було непросто, ось, але ми вирішили цього року доєднатися всією сім'єю до забігу і донечку взяли з собою. Коли ми бігли, вона казала: мама, швидше, швидше біжи, мене підтримувала.
Старша донька Світлани, шестирічна Софійка, стартувала на дистанції двісті метрів. Дитячі старти організували одразу після фінішу дорослих учасників.
Це було дуже важко, але я старалась.
А коли вже добігла до фінішу, кого першого обіймала?
Свою маму.
Цього року вперше нагороджували п'ятьох фінішерів на кожній дистанції серед чоловіків, жінок та дітей. Організував забіг Рівненський клуб бігу. Його президент Сергій Ющишин розповідає, половину реєстраційних внесків спрямують на потреби Зе Ес У.
Ми хочемо купити автівку. Всіх грошей, яких ми зберемо сьогодні, на автівку не вистачить, але ми, тобто, частину зберемо, частину друзі, наші партнери додадуть. І таким чином ми хочемо купити автівку, яку передамо згодом на, на схід.
На купівлю авто для Збройних сил України під час забігу у вишиванках зібрали шістдесят сім тисяч триста гривень. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.